Книга Вихід, глава 5. А потім прийшли Мойсей і Аарон та й сказали до фараона: Так сказав Господь Бог Ізраїлів: відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині. А фараон відказав: Хто Господь, що послухаю слова його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа і також Ізраїля не відпущу. І сказали вони: Бог євреїв стрівся з нами, нехай же ми підемо триденною дорогою на пустиню і принесемо жертви Господові, Богові нашому, щоб не доторкнувся він до нас мором або мечем. І сказав до них цар Єгипту: Чому ви, Мойсеє та Аароне, відриваєте народ від його робіт? Ідіть до своїх діл. І сказав фараон: Та ж багато тепер цього простолюду, а ви стримуєте їх від їхніх робіт. І того дня фараон наказав погоничам, народу та писарям, говорячи: Не давайте більше народові соломи, щоб робити цеглу, як учора й позавчора. Нехай ідуть самі та збирають собі соломи. А призначене число цегли, що вони робили вчора й позавчора, накладете на них, не зменшуйте з нього. Вони не роби, тому кричать: Ходім, принесімо жертву нашому Богові. Нехай буде тяжка праця на цих людей, і нехай працюють на ній, і нехай покинуть облудні слова. І вийшли погоничі народу й писарі його, та й сказали до того народу, говорячи: Так сказав фараон, я не буду давати вам соломи, самі йдіть, наберіть собі соломи, де знайдете, бо нічого не зменшене з вашої роботи. І розпорошився народ той по всій єгипетській землі, щоб збирати стерню на солому. А погоничі наставали, говорячи: Скінчіть вашу щоденну працю в час так, як коли б була солома. І були биті писарі синів Ізраїлевих, що їх настановили над ними фараонові погоничі, говорячи: Чому ви не скінчили свого приділу для виробу цегли учора й сьогодні, як було дотепер? І прибули писарі Ізраїлевих синів та й кричали до фараона, говорячи: Для чого ти так робиш рабам своїм? Соломи не дають твоїм рабам, а цеглу кажуть нам робіть. І ось раби твої биті. І грішиш ти перед народом своїм. А він відказав: Не роби ви, не роби, тому ви говорите: ходім, принесімо жертву Господові. А тепер ідіть працюйте, а соломи не дадуть вам, але призначену кількість цегли ви дасте.
І бачили Ізраїлеві писарі себе в біді, коли говорено: не зменшуйте з цегли вашої щоденного в його часі. І стріли вони Мойсея та Аарона, що стояли насупроти них, як вони виходили від фараона, та й сказали до них: Нехай побачить вас Господь, і нехай вас осудить, бо ви вчинили ненависними дух наш в очах фараона і в очах його рабів, щоб дати меча в їхню руку повбивати нас. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: Господи, чому ти кривду вчинив цьому народові? Чому ти послав мені це? Бо відколи прийшов я до фараона, щоб говорити твоїм ім'ям, він ще більшу кривду чинить цьому народові, а насправді ти не визволив народу свого. Амінь.